Ім'я Горда, ймовірно, є усіченим варіантом давньослов'янського двоосновного імені Гердимир або Гердислав, в яких прикметниковий компонент «герд» мав значення гордий, пишний або страшний, потворний. Правда, деякі дослідники виводять це ім'я з календарного імені грецького походження Гордій або Гордіон. Перші українські записи імені Горда та похідних від нього датуються чотирнадцятим-вісімнадцятим століттями. Наприклад, у тисяча чотириста чотирнадцятому році згадується Слоус нашему Ісаї Гордовичу, місто Сучава. У тисяча шістсот сорок році зазначено шляхтича Горда Джонюц у селі Вишава. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році зафіксована вдова Гордії Мігаліни у селі Пересирово. Також є згадки про лемківські прізвища тисяча сімсот вісімдесят сьомого року Гарда, Чардіс, Гардос, Гардюлак. Крім того, існує закарпатське прізвище Гардубей, яке походить від сербського слова «гардоба», що означає потвора. Схожі на Горда імена Года, Гора, Горан, Горд, Гордан, Горин, Горко, Город, Чорна.